Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Відома українська журналістка, керівниця проекту «Схеми» Наталя Седлецька розповіла, що не так з розслідуванням резонансної справи слідування ес бе у за журналістами Бігус.Інфо. Про те, що за журналістами стежили правоохоронці, ми дізнаємось від самих журналістів, а не від правоохоронців, які взялися розслідувати це стеження за працівниками редакції. І ще завдяки таким свідомим українцям, як адміністрація готельного комплексу «Українське село», які не побоялись усіляко сприяти редакції у встановленні істини. Не правоохоронці розповіли в деталях, що насправді відбулось. Не Костін, не Малюк, не Клименко. Як ви думаєте, скільки часу їм знадобилось всередині системи, щоб встановити, хто стояв за прослушкою журналістів? Година, доба? Абсурд у тому, що незаконне стеження ес бе у за журналістами досі розслідує сама ес бе у. Пише Седлецька у своєму Фейсбук. Яка доля співробітника де зе ен де на ім'я Ігор Кравченко, який опікувався спецоперацією? Які шанси, що в матеріалах справ вже лежать його покази, від кого він отримав вказівку, та покази усіх далі по горизонталі та вертикалі? Якщо це була спроба вхопити причетних до поширення наркотиків незалежно від приналежності до медіа, чому тоді це оперативне відео було швидко оприлюднено з очевидною метою завдання шкоди іміджу незалежної редакції? Чому керівника департаменту захисту нацдержавності Семенченка просто звільнили? Чи не є це спробою обнулити негатив суспільства, тобто класичним окозамилюванням, замість того, щоб реально покарати винних по закону, ставить питання журналістка. Седлецька вважає, якщо найближчим часом ес бе у не надасть повної і переконливої інформації про те, хто і як давав вказівки щодо стеження за редакцією Бігус.Інфо, було б логічно терміново доручити розслідування цієї справи іншому правоохоронному органу, забравши в ес бе у усі матеріали справи. Ми маємо дізнатися імена замовників, вони мають бути покарані, підсумувала Наталя.